На Херсон дорожній знак із вказівкою напрямку і кількістю кілометрів до міста розмістили на головній площі Хмельницького. Це в дорогу вирушають 12 вантажівок із гуманітарною допомогою для звільненого регіону.
Безпосередньо наша машина загружена майже більше, ніж 500 соціальними пакетами, тобто найнеобхідніші продукти харчування та засоби гігієни, також дитячі речі, дитяче харчування, підгузки, як дорослі, так і дитячі, тому що ми плануємо заїхати ще на лікарні або при можливості, які будуть медичні пункти, та їм це передати. Також ми веземо з собою овочі, фрукти в великій кількості для того, щоб також роздавати людям і залишати в цих пунктах.
До збору допомоги долучилися не лише волонтери. Більшу частину гуманітарки доставили підприємці області, благодійники, голови громад та районна державна адміністрація. Як каже її начальник, усе вдалося зібрати за максимально короткий термін.
Часу у нас дуже мало було для того, щоб підготуватися. Таких автомобілів від Хмельницького району ми маємо 4. І також ще доєднується Кам'янець-Подільський район і Шепетівський район. Збирали дуже все швидко, збирали разом з громадами району.
Як зазначає очільник Хмельниччини, від початку повномасштабної війни наш регіон був визначений як область-донор для Херсонщини, тож це вже не перша допомога для звільненого міста.
Перші дні звільнення, зрозуміло, багато населених пунктів, багато людей, треба допомогти, тому і пішли 8 вагонів, тоді було відправлено саме теж з їжею, з проднаборами для наших громадян. В постійному контакті з головою обласної військової адміністрації ми щоденно зізванюємося, ми знаємо потребу, причому ця потреба знає вся Україна.
Як кажуть владці, на цьому зупинятися не планують, адже після довгих місяців окупації нарешті звільнені українці як ніколи потребують нашої підтримки. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».